Пропоную вам розглянути надзвичайно цікаву, захоплюючу та дуже оригінально оформлену серію книг «Зося з вулиці Котячої». Твори читаються легко, майже на одному подиху. Ілюстрації смішні, оригінальні і чудернацькі, і це ще більше додає грайливості тексту. Оповідь ведеться в форматі щоденника дівчинкою Зосею. Вона описує все смішно і так, як це зазвичай роблять діти, детально. Коли вже треба розповісти про собачі купки чи дохлих мишей, то вона прямо про це і розповідає, що дуже класно, адже так світ виглядає більш повним і справжнім. Читаючи дані книги, ви поринете в кумедні пригоди Зосі та її чудернацької родини, яка вирішила переїхати з Варшави за місто. Саме тут дівчинка з трьохрічною сестричкою Маною пізнають справжнє сільське життя. Головна особливість Зосі – те, що вона все римує, а її сестричка смішно перекручує слова. Тут ви познайомитеся з тіткою Зосі, творчою Міланою, двома кузенами, боягузом Михасем і наївним Кшишем, їхнім навіженим собакою і багато ще з ким. Це цікаві історії про дітей, пригоди та уяву. Дані книги раджу читачам молодшого і середнього шкільного віку та їх батькам.